Робимо кільце амігурумі. І в кільце амігурумі ми робимо шість півстовпчиків з накидом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Стягуємо наше колечко. І тепер, це у нас був перший рядочок, другий рядочок ми робимо шість вставочок з півстовпчиків з накидом. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Зробили наш перший рядочок. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять. Другий рядочок ми в'яжемо знову, але вже дванадцять вставочок з півстовпчиками з накидом. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ряд ми в'яжемо все з півстовпчиків з накидом. Стовпчик з накидом, вставка з півстовпчиків, стовпчик, півстовпчик з накидом і вставка з півстовпчиків з накидом. І так до кінця ряду повторюємо дванадцять разів. Стовп, півстовпчик з накиду і вставка півстовпчиками з накиду. І так до кінця нашого четвертого ряду.
Наступний п'ятий ряд ми в'яжемо два півстовпчика з накидом вставка, повторюємо дванадцять разів, і в кінці ряду у нас повинно получитися сорок вісім півстовпчиків з накидом. два півстовпчика з накидом і вставка з півстовпчиків з накидом. І так до кінця ряду. Раз, два і вставка. Раз, два і вставка. В'яжемо самостійно. Закінчили ми наш п'ятий ряд, шостий ряд. Ми в'яжемо три півстовпчика з накидом, вставка, повторюємо дванадцять разочків, і в кінці ряду у нас повинно вийти шістдесят півстовпчиків з накидом. Раз, два, три, вставка, і так до кінця ряду. Три, вставка. Раз, два, три, вставка. В'яжемо самостійно до кінця ряду. Дов'язали. Дов'язали ми наш шостий рядочок, і тепер з сьомого по десятий ряд ми в'яжемо чотири ряди без змін, просто шістдесят півстовпчиків з накидом. І так в'яжемо чотири рядочка. В'яжемо самостійно. Дов'язали ми наш десятий ряд, одинадцятий ряд ми робимо шістдесят вставок за задні півпетлі з півстовпчиків з накидом. Робимо. І так в кожну вставочку має повинна бути з півстовпчиків з накидом одна, друга, і так до кінця ряду за задні петлі. І того в кінці ряду у нас повинно бути сто двадцять півстовпчиків з накидом. В'яжемо самостійно.
І тепер в дванадцятому ряді я роблю е, тако, сюди з'єднювальний стовпчик і набираю п'ять повітряних петель. три, чотири, п'ять і в наступну з'єднювальний стовпчик. п'ять петель і в наступний з'єднювальний стовпчик. Знову раз, два, три, чотири, п'ять і наступний з'єднювальний стовпчик. І так повторюємо сто двадцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в наступний з'єднювальний стовпчик. Раз, два, три, чотири, п'ять і з'єднювальний стовпчик. Раз, два, три, чотири, п'ять і з'єднювальний стовпчик. Раз, два, три, чотири і з'єднювальний стовпчик. І потім обрізаємо нашу ниточку. Робимо обв'язочку на нашій шапочці, там, де ми залишали передні півпетлі одинадцятого ряду. Підхоплюємо, набираємо сорок повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Взяли наш капелюшок, там, де ми закінчували наш рядочок, підхоплюємо передні півпетлю і робимо з'єднювальний стовпчик. Пров'язали з'єднювальний стовпчик, набираємо раз, два, три, чотири, п'ять петель і в наступний знову в'яжемо з'єднювальний стовпчик. І так робимо нашу обв'язочку до кінця рядочка. Закінчуємо нашу обв'язочку, зробили з'єднювальний стовпчик і знову набираємо сорок повітряних петель і обрізаємо нашу ниточку. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Обрізаємо нашу ниточку, витягаємо. Ось така у нас получиться шапочка. Тут можемо зав'язати з наших петельок бантик. Потім ці всі гарно кінці обробимо і робимо примірочку на нашу лялечку. Приступаємо до в'язання нашого взуття. Робимо петельку і набираємо на гачок сім повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. З другої петлі від гачка ми в'яжемо вставочку, чотири стовпчики без накиду, раз, два, три, чотири. Останню петельку ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду, раз, два, три, чотири. В'яжемо по другій стороні косички чотири стовпчика. Раз, два, три, раз, два, три. Так, вставка. Раз, два, три, чотири. Пров'язали і останню в'яжемо вставочку. Пров'язали. Робимо з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. З'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. І того у нас має бути шістнадцять стовпчиків без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Тепер другий рядочок ми в'яжемо вставку, шість стовпчиків, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо три вставки. Раз вставка, два, три, п'ять стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять і вставочку. Робимо з'єднувальний стовпчик і повітряна петля. Ось що у нас має получитися. Тепер третій ряд ми в'яжемо вставка, три, сім стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стовпчик, вставка повторюємо три рази. Стовпчик, вставка, стовпчик, вставка, ще раз стовпчик, вставка. Робимо шість стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вставка. Ітого у нас має бути двадцять шість стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять п'ять, двадцять шість. Робимо з'єднувальний стовпчик, повітряна петля. Тепер четвертий ряд ми робимо вставка, вісім стовпчиків, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Робимо стовпчик, вставка чотири рази, стовпчик, вставка, стовпчик, вставка, стовпчик, вставка, ще раз стовпчик, вставка. В'яжемо вісім стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і вставочка. Робимо з'єднювальний стовпчик і обрізаємо нашу ниточку. Робимо таких ще три детальки. Ставимо докупки наші дві детальки, беремо пряжу молочного кольору і робимо нашу в'язочку з'єднювальних стовпчиків. Так. Раз. І так має бути у нас тридцять два з'єднювальних стовпчики. Три, чотири, п'ять. І так далі. Але докупки наші детальки. Тепер ми будемо вив'язувати самий чобіток. Ми підхоплюємо там, де в нас з'єднювальний стовпчик косичку мав, ми підхоплюємо не передню, а задню косичку. І так піднімаємо наші петельки і пров'язуємо тридцять два стовпчика без накида. Раз, два, три, чотири, п'ять і так до кінця ряду. Дов'язали тридцять три, робимо з'єднувальний стовпчик і повітряну петлю. І тепер з другого по четвертий ряд в'яжемо три рядочки, тридцять два стовпчики без накиду. Не забувайте, що в кінці кожного ряду ми робимо з'єднувальний стовпчик і повітряна петля. В'яжемо самостійно ці три рядочки. П'ятий ряд ми в'яжемо десять стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо дві убавочки. Раз, два, одну тройну убавку, підхоплюємо передні півпетлі, пров'язуємо три разом. І ще одна убавка. Ще дві убавочки, верніше. Раз, два. В'яжемо дев'ять стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і одна убавка. Робимо з'єднувальний стовпчик і по цю ниточку ми обрізаємо. Обрізали нашу ниточку, відрахували собі від нашого початку ряду вісімнадцять стовпчиків і в дев'ятнадцятий стовпчик приєднуємо нову ниточку і робимо петелечку з'єднувальну і в'яжемо сімнадцять стовпчиків без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять. І я ще роблю один, вісімнадцятий. вісімнадцять стовпчиків. Робимо повітряну петлю, перевертаємо наше в'язання. Один стовпчик ми пропускаємо, в наступний в'яжемо, по другій стороні в'яжемо сімнадцять стовпчиків. Без накиду три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять. Повітряну петлю і в другу сторону знову ж таки пропускаємо один стовпчик і в'яжемо шістнадцять стовпчиків без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Повітряна петля, один стовпчик ми пропускаємо і в другу сторону ми в'яжемо п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Робимо повітряну петлю підйому. І тепер з п'ятого по дев'ятий ряд, ще п'ять рядочків, пров'язуємо туди-сюди п'ятнадцять стовпчиків без накиду. В кінці робимо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо нашу ниточку. В'яжемо ці п'ять рядочків самостійно. Пров'язали наших п'ять рядочків, тепер будемо вив'язувати наш язичок. Беремо нову ниточку. Тут ми закінчили, в наступний стовпчик ми підхоплюємо ниточку, робимо петельку і в'яжемо в цьому ряді вісім стовпчиків без накиду. Перший рядочок нашого язичка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Робимо повітряну петлю, повертаємо наше в'язання. І з другого по дев'ятий ряд вісім рядочків ми в'яжемо по вісім стовпчиків без накиду. І так, потім робимо з'єднувальний стовпчик і обрізаємо нашу ниточку і ховаємо всі кінчики. В'яжемо самостійно. Беремо пряжу нашого кольору кофточки і приєднуємо його до, її до топика і робимо обв'язочку. Як ми її будемо робити? Крайній стовпчик, піднімаємо п'ять повітряних петель, три, чотири, п'ять. В наступний стовпчик робимо з'єднувальний стовпчик.
Три повітряні петлі і в цей самий робимо з'єднувальний стовпчик. Знову повторяємо так п'ятнадцять разів. п'ять повітряних петель, з'єднувальний стовпчик, три повітряні петлі і в цей самий стовпчик робимо з'єднувальний стовпчик. І так до кінця цих п'ятнадцяти стовпчиків. Раз, два, три. І в цей самий з'єднувальний стовпчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. І з'єднувальний стовпчик. Раз, два, три. І з'єднувальний стовпчик. В'яжемо так нашу обв'язочку самостійно.